Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми розглянемо, як розвивалося мистецтво на території України у період з 16 по 19 століття. Від 16 по 19 століття українська культура пережила важливий період розвитку. Продовжуючи традиції давньоруської культури, вона стикалася з загрозою зникнення і поглинання іншими культурами. Процес формування професійної художньої культури в Україні був складним і відображав суміш ренесансних та середньовічних впливів. У порівнянні з мистецтвом Західної Європи українська культура мала свою унікальність та особливості. Стиль Ренесанс на українських землях з'явився на початку XVI століття. Архітектура того часу мала всі ознаки цього напряму. Симетрія планування, застосування античної ордерної системи, декорування з використанням різьбленого обрамлення вікон і порталів з фронтонами, пошуки гармонії з ландшафтним середовищем. Яскравими прикладами споруд цього стилю є Збаразький замок, архітектор Вінченцо Скамоцці, замок в Підгірцях, архітектор Гійом Левасер де Моплан тощо. У 17 сторіччі у сфері архітектури з'явились елементи стилю бароко. Видатний український вчений початку ХХ століття Вадим Михайлович Щербаківський так зобразив його особливості. Характеризується українське бароко своєю меншою обтяженістю прикрасами. Простота і ясність взяла гору над химерністю, і стиль бароко на Україні став простішим і спокійнішим, ніж на своїй батьківщині, не втративши нічого в красі. Національні риси українського бароко найбільше проявилися у храмовій архітектурі. Наприклад, церква святого Ільї у Суботові, Софіївський і Михайлівський собори в Києві, собор Успіння Пресвятої Богородиці у Почаєві. У XVIII столітті у Києві видатні барокові архітектурні споруди були створені за проектами іноземних архітекторів. Дзвіниця Києво-Печерської лаври архітектором Йоганном Шеделем, Андріївський собор архітектором Бартоломео Растреллі. В архітектурі Західної України переважала загальноєвропейська стилістика. Національні риси були виражені відносно слабко. Наприклад, собор Святого Юра у Львові, Львівська каплиця Боїмів, театр опери та балету тощо.
В архітектурі України першої половини XIX століття панував романтичний стиль, який співіснував з класицизмом і став початком розвитку реалізму. Цьому стилеві властиві симетричні композиції архітектурних споруд, які також притаманні класицизму, окремі неоготичні деталі та використання орієнтальних арабо-мусульманських елементів стилістики в декораціях. Романтизм проявився головним чином у спорудах панських садиб. Наприклад, садиба Вітославських 1830 року у селі Чернятині Вінницької області. Протягом класичного періоду 18-19 століття Україна перебувала під владою російських імператорів, що суттєво вплинуло на архітектурні тенденції. Також важливо відзначити, що класицизм в українській архітектурі переплітався з іншими стилями, враховуючи традиції та культурні впливи в кожному регіоні. Це призвело до різноманітності інтерпретацій цього стилю в архітектурі України. Але основні риси класицизму збереглися, а саме симетрія, чіткі геометричні форми та пропорції, монументальність та простір, колони та портики. Приклади класичної архітектури спостерігаємо в багатьох містах України. Наприклад, Кругла площа в Полтаві, Червоний корпус Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. В архітектурі стилю реалізму переважав еклектизм, тобто суміш елементів різних стилів. Риси, притаманні архітектурним спорудам – це виразність, нескладність, відсутність зайвих деталей. Найчастіше риси стилю прослідковуються в будівлях міського типу. Також використовувались нові матеріали, такі як скло, метал тощо. Наприклад, Миколаївський академічний художній театр, будинок Львівської політехніки, Чернівецький національний університет, будинок Шембергів у селі Карпати. В 16-17 століттях в Україні сформувалося кілька шкіл церковного монументального живопису та іконопису. Найбільш впливова школа художників виникла в 17 столітті в київських монастирях. Митці творили головним чином у напрямках монументального живопису, іконопису, гравюри та графіки. Велика кількість пам'яток малярства XVIII століття безіменна, а з іншої сторони нам відомі імена багатьох митців, твори яких не збереглися. Серед образотворчих митців правобережжя і Галичини визначне місце займав Станіслав Строїнський з міщанської родини у Львові, який здобув освіту в Римі, а згодом очолював Львівську малярську школу. І разом зі своїм сином Антоном, братом Мартином виконали багато величних розписів.
Живописними роботами в церкві Святого Юра у Львові, які позначені великою майстерністю, керував вихований у Відні Лука Долинський. У творчості таких іконописців, як Федір Сенькович, Микола Петрахнович, Іван Рудкович, видно відхід від середньовічних естетичних стандартів. Акцент робився на реалістичність та життєрадісність. За такими принципами були розписані Успенський собор та Троїцька церква Києво-Печерської лаври, церкви у Полтаві, Переяславі та інші. Над розписами стін і живописом іконостасів у Києво-Печерській лаврі працювали іконописці лаврської малярні. У цих розписах брав участь один із найвидатніших лаврських іконописців Алімпій Голик. Особливо багато були прикрашені всередині Успенська та Троїцька церква. Живопис прикрашував не тільки іконостас, але й всі стіни, арки, склепіння, двері та інше. Вони зображали події біблійної, євангельської та церковної історії. Причому часто бувало, що обличчя богоугодників нагадували реальних людей. Серед різних жанрів українського світського мистецтва основне місце займав портретний живопис. Особливістю українського портрету є те, що він при всій своїй життєвості зберігав зв'язок з іконописом. Часто в зображенні ікони можна було побачити майстерно вплетений портрет світської людини, як, наприклад, ікона розп'яття з портретом полковника Леонтія Свічки з Пирятина. Але існували портрети, що не мали ніяких релігійних атрибутів, і вони зазвичай виконувались посмертно. Мали такі портрети історичний аспект. Дуже популярними були портрети Хмельницького. Цікаво, що їх спершу малювали просто, стримано, та згодом він набув елементів парадності. Саме таку рису має портрет Богдан Хмельницький з полками з половини XVIII століття, виконаний для церкви в Суботові, де, мабуть, поховано великого гетьмана. Його постать, героя визвольної війни, подано на весь ріст, у парадній киреї. Біля його ніг схематично зображено територію України і перначами відзначено розташування полків. Бачимо там теж і запорожців зі знаменами, козацький герб з військовою козацькою арматурою, намет. А все це мало символізувати Запорозьку Січ. Група поляків, які схилилися перед гетьманом, має виявити велич гетьмана-героя.
Яскравим представником портретного живопису можна назвати талановитого митця Луку Долинського, який свій талант присвятив українській культурі. Родом він з Білої Церкви. Опікуном таланту Луки був львівський митрополит Лев Шептицький, який допоміг йому закінчити мистецьку освіту у Відні. Згодом Лука Долинський опинився у Львові, де йому доручено було прикрасити церкву Святого Юра. Він теж виконав багато прикрас для інших церков Львова і поза Львовом. Багато праці поклав він у Почаєві, де малював стіни і образи. Залишив теж по собі багато портретів галицьких владик і західноукраїнського духовенства. Надзвичайно популярними жанрами стали народні картини, які зараховують до образотворчого фольклору. Це в основному серія образів козаків: козак з бандурою, козак Мамай або сюжетні картини. Козак уособлював народну силу духу, незламність волі у боротьбі з поневолювачами. Зображення козака на народних картинах в час, коли запорозького війська вже не існувало, сприймалося як своєрідний пам'ятник героїчному минулому українського народу, як складова частина народного побуту. Такі картини зберігалися до початку ХХ століття. На картинах є сакральна для українців символіка – кобза, що представляє національні культурні традиції, кінь, що завжди супроводжував воїна, дуб, котрий символізує могутність та генетичну чистоту роду. Інші символи пов'язані з життям та смертю козака. Спис ставили на місці поховання. Штоф і чарку клали в могилу. Мамай традиційно зображений із виголеним на голові оселедцем. На більшості картин присутня люлька-носогрійка. Музичне мистецтво України того часу стрімко розвивалося. Вже у XVI столітті в Україні широко використовувалися ноти. З'являються друковані збірки святкових пісень – ірмологіони. В історії української музичної культури другу половину XVIII століття називають золотим віком української музики. У цей період класичних вершин досягає духовна хорова творчість. Композитори Максим Березовський та Артемій Ведель досягли вершин барокової хорової музики. Музиканти працювали у різних жанрах, зокрема оперному, але найбільше вони віддавали перевагу церковній музиці. Їхні вокальні концерти, що базувалися на поліфонії, вважалися шедеврами свого часу. В Глухові відкривається музична школа, де вивчали вокал, гру на скрипці, флейті, гуслях, арфі.
Тоді були популярні канти – це віршована поезія, якій надали музичного звучання. Канти були патріотичного, побутового та любовно-ліричного змісту. А згодом і тексти кантів почали писати автори. Наприклад, кант Григорія Сковороди і досі популярний в Україні. Відомі українські народні пісні брали свій початок з кантів. В середині 19 століття відбувається зародження української опери. Зразком поєднання народної та професійної творчості є музичний спадок Семена Гулака-Артемовського, представника українського романтизму. Його твори мають виразні національні ознаки, наближені за мелодійністю і стилем до народних українських пісень. Відбувається становлення національної композиторської школи завдяки представникам українського класицизму Миколі Леонтовичу, Миколі Лисенку, Кирилу Стеценко. До початку 17 століття на території України театральне мистецтво не було наскільки розвинутим порівняно з країнами Західної Європи. Наприкінці 16 століття на Галичині та Волині виникають шкільні театри. У 17-18 століттях стали розвиватися вертепи, мандрівні театри маріонеток, які виконували різдвяні драми та соціально-побутові інтермедії. Постійно діючий український театр з'явився в Глухові у 1751 році. Він був своєрідним видовищним закладом, де поєднувалися різні жанри – хоровий, вокальний, оркестровий, читались уривки з літературних творів, виконувались фрагменти з балетів тощо. Із початком 19 століття виникають професійні театри у Києві, Львові, Одесі, Миколаєві тощо. Довгий час вистави йшли на німецькій, польській (Західна Україна) та російській мовах. В кінці 19 століття збільшується кількість україномовних вистав. Отже, українське мистецтво з 16 по 19 століття формувалося під впливом західноєвропейських стилів, а також візантійських та східних традицій. Митці України вміло поєднували ці впливи, створюючи унікальні та самобутні твори, які відображали національні особливості та культурну спадщину. Визначними центрами мистецтва стали Київ, Львів, Чернігів, Полтава, де творили талановиті митці, які збагачували українську культуру своїми шедеврами. Ці твори слугують мостом між минулим, сьогоденням та майбутнім, нагадуючи нам про багатство та велич української культури. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо дізнались щось нове. Зустрінемось у наступному відео.